Всім привіт! Коротше, я вже задовбався трошки записувати е, хайлайтси від цих ігор. Тому зробимо коротку аналітику. Не хочу я вже в сотий раз передивлятися ці відео, тому що постійно були трабли з мікрофоном. А, тож, Mad Lions Вікінги два нуль, P S G P N G два один, GAM Shiga два нуль і соточка Rainbow сім. Rainbow сім забрали цю карту, цю ігру з рахунком два один. Тож, що саме пішло не так? По-перше, всі команди, абсолютно всі команди не пристосувалися до цієї мети. Е, можу сказати, тільки виділити Mad Lions, які з першої гри показали, що вони готові грати нову мету з, на патчі вісімнадцять, і, ну, як всі знають, мета шифнулась. Далі в нас P S G P N G. Погане здивування в сторону P S G, тому що е, Maple взагалі не хоче грати контроль магів. Він в першій грі викатив у нас е, Трістану, зрозуміло. Е, P N G грали в нас зв'язку також е, бренд Трістана. Е, в другій грі Мейпл взяв собі а, Акалі, і в третій грі, здається, Лібланка або щось типу того. Лібланка зараз дуже сильна. Тут питань нуль. Але не готовий грати таких чемпіонів, як Сіндра, Оріана і тому інші, тому подібні контроль-маги. Wildcard команди намагаються брати все ж таки стару мету, це A P Jungle A D Mid. Не працює. Погано працює, не працює, тому що Коркіс, слава Богу, ще не беруть. А Смолдера, про Смолдера всі забули, слава Богу. А, беруть Трістану і намагаються з нею щось нав'язувати. В банах у нас зараз Зікс, щоб не змогли е, розганяти гру через ботлейн, через постійний, постійний пуш е, по тури там і тому подібне. Банять Еш, банять Йона, як я і казав. Йона зараз або е, пік, або бан сто відсотків майже. Е, тому ось так, P S G погане здивування в тому плані, що не змогли вони пристосуватися до цієї мети. В повній мірі. Тобто з'являється якась Леблан, з'являється якась Акалі, але все ж таки не готові ще грати. Далі, Гам Шига. Гам, не дивлячись на те, що вони перемогли Шигу, також не змогли пристосуватися до цієї мети. А, здається, Шига грала в нас бренд Трістана. Шига не змогла пристосуватися до нової мети. І Гам також. Навіть вікінги в першій грі показали, що вони готові грати вісімнадцятий патч. Гам не показали цього. Гам все ще намагалися зіграти в першій грі через A D Mid і A P Jungle.
Е, в них це спрацювало, як я й казав, що все одно перша команда В'єтнаму повинна забирати і гру в другої команди P C S регіону, але все-таки е, чогось не вистачає. Хоча це рахунок два нуль, чисто тому, що команда Шига не готова е, перемагати ще. Рамбл, е, постійний пік Рамбла для Еві. Еві не готовий грати Ксанте, вони банять Ксанте. Еві хоче грати на Рамбла і банять Ксанте, тому що він не стоїть цей matchup добре. Дивно, чому Еві ще не награв Ксанте. Не хоче його грати чомусь. Не хоче брати Ренектона, не хоче брати Ксанте, хоча Ренектона я не люблю як пік, але все ж таки всі команди все ж таки люблять пріоритизувати е, Ренектона і Ксанте. Далі в нас е, ідуть Соточка і Rainbow Seven. Головне е, здування цих перших двох днів. Е, Соточка не змогла виграти Rainbow Seven, хоча номінально Соточка повинна бути сильніша. Е, Соточка пристосувалася трошки до мети, трошки. А Rainbow Seven е, просто на якомусь індивідуальному, на індивідуальній грі, точніше, навіть на помилках Соточки забрала два один цю гру. Тому що Соточка багато помилок, багато незрозумілих дій. Перша гра затягнулася на сорок хвилин плюс. Незрозуміло, чому вони не могли закінчити цю гру. Першу гру вони забрали, останні дві вони програли. І е, погана гра була саме остання. Я можу вам зараз показати, що саме було в останній грі. Ось.
More fight. Reset City, right? Viego,
З'явилась якась Векс.
Vex.
П'ята хвилина.
More fight, more fight, more fight. Odie is here. He gets over the wall.
Помирає Векс.
Invisible for now. Pops on out. Bonk on the head. Almost gets Kana. He wanted to use it for an engage.
Сьома хвилина.
Caught out. Wait.
Знову помирає Векс.
Rainbow as well. The
Ловлять тут е- Леблан.
with the out.
Давлять п'ятером Ксанте.
Slices and it's not enough.
Ренектона ловлять на сайді. І знову помирає Векс.
Fruition onto Quid. Just they no Shadow Surge available because he can't get unrooted.
Вже сімнадцята хвилина. нуль три один Векс.
As long as he's playing away from Eyla, he's fine. Culling comes
Зараз я вас дивую, але знову помре Векс.
back and Seo steps on up, does the damage and a little bit, but on the side, look what's happening.
Перша. Ловлять знову Векс.
Damage being done. Kana Odie Cyclones once, but he's got another.
нуль чотири.
Let's get it. His team is not going to get
Поганий хук від е, Наутілуса.
Shadow Surge onto Seiya with a
Летить Векс в нас Люціана.
reset. A culling there, but Odie set on.
І знову помирає Векс.
Now
нуль п'ять один, нуль п'ять два.
how much can he do? Summit saving his A D carry.
І вже допригають до Джинкси. Лебланк починає давити Джинкс, поки що не вистачає урону, але далі так і буде.
It's a messy fight, but Seiya he spaces
І ще проблема в драфті тому, що нікому спасати Джинкс. Наутілус хоче енгейджити, не хоче оберігати Джинкс, Ксанте також йде вперед, іде, ну, тобто, і Векс також летить за три екрани. Кому оберігати Джинкс, чому Джинкс сама постійно залишається, незрозуміло. До неї допригали Леблан і все. Ви залишаєтесь без керрі.
has so live. Summit runs the damage.
Далі.
But Shadow Surge connection to find him.
Векс знову летить.
He has
Лебланк спасає копія від ракети Джинкси. Знову помирає Векс.
Quid doesn't get a reset.
Ловлять нас ще Джинкс. Помирає Джинкс.
Summit is already gone over the wall. Ayla, but into the
Тут ловлять, закидують Вуконга під вишку. Намагаються тут розмінятись. В Джинксу не вистачає демеджу по Джинксі.
reset. It's a V A. It's a reset. Kana. Wait, Quid.
Знову помирає Векс.
Well, and you're still waiting.
Зловили Векс, знову вбили. нуль вісім п'ять Джинкс. Ой, фу, Векс.
They see Sniper, Dredgeline onto the clone. Culling though, under turret, a hundred Thieves are gonna throw it
Flash out Наутілус. Хороший knock-up від Вуконга.
the river. He can't do it anymore.
Помирає зараз у нас Наутілус.
Sovereign's domination is out.
One shot.
Ayla is there he is, there he is, there he is, there he is.
Ловлять тут е- Ксанте, але зловили Лебланк, далеко пішла.
It's not looking good. Dead. Kane is up in fifteen as they try and all in in the back line.
Летить Векс.
The Shadow Surge from Quid is good, but the Quid's about to die.
І знову помирає Векс. Хоча ні, вона тут вийде.
Step away, but
Вийшов Векс. Так, далі в нас knock-up, знову помирає Векс, і Векс стає один дев'ять п'ять.
breaking history, breaking.
Ну і закінчиться гра. Тобто, самі бачите, як проходила ця гра. Остання гра — це проблема була для соточки. Не зрозуміла Векс, не зрозуміло, навіщо вона потрібна. Самі собі програли гру. Вони самі викинули собі першу гру, вони забрали кое-как, а, і другу, і третю гру вони самі викинули. Тож, а сьогодні в нас будуть грати, сьогодні двадцять сьоме, P S G Mad Lions і Rainbow Seven Gam. Переможці перших двох днів будуть грати сьогодні. двадцять восьмого у нас буде Соточка Шига і P N G Вікінги. Програвші пари минулих перших днів. Далі в нас будуть вже переможці з переможцями, програвші з програвшими. Тож, будемо сьогодні дивитись матчі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, як вам перші два дні. Зустрінемось трошки пізніше.